Audi Q вісім двадцять першого року з всіма улюбленим двигуном три літра дизель. В руках у мене знаходиться демпферний лист, а повинен він знаходитись ось тут на маховику. Бачите, він тут повністю відсутній. Клієнт думав, що в нього заклинив двигун. Стартер у нас отак витік. Ми спочатку думали, що це масло, але це пластмаса, яка знаходиться там всередині. Е, Новий маховик виглядає ось так. Демпферний лист тут наче приклеєний, тому що ніяких точок зварки, нічого такого не видно. Пробіг у нас на машині вже не маленький, двісті три тисячі кілометрів. Ми демонтували повністю двигун з автоматичною коробкою для того, щоб ось це все замінити. Клієнт думав, що в нього закінчився двигун, тому що стартер на заправці не прокручував двигун. Приїхав до нас, ми зняли ремінь, думали, що заклинив стартер-генератор. Спробували крутити, не крутиться. Викрутили масляний фільтр, подивились на наявність стружки. Стружки немає. Через свічки накалу залізли ендоскопом, з циліндрами все добре. Що? Який наступний крок? Ми зняли двигун, знайшли ось таку проблему, замовили вже всі запчастини і будемо ремонтувати цей автомобіль, ставити двигун назад, але в такий ремонт потрібно вкласти сто двадцять тисяч гривень. Напишіть, дорого чи ні.